Доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную вам вирушити у подорож у село. Ви згодні? Тож рушаймо! А ось і мій знайомий фермер. Доброго ранку! Привіт, друзі! Я дуже радий, що ви приїхали у гості. Ходімо, я покажу, що у мене виросло на городі. А для того, щоб дізнатися, відгадайте загадки. Є солодкий, є гіркий, різні форми має, є худий, а є товстий, кожен його знає. Діти, що це? Вірно, перець. У землі вона зростає і брунатний колір має, її смажать і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже, як же він зоветься, друже? Вірно, це картопля. Він овальну форму має, на городі виростає. Гадзині його консервують і рагу смачне готують. Цей фіалковий пан тонкошкурий. Так, баклажан. На городі молода пишні коси розпліта, у зеленії хустинки золоті хова зернинки. Діти, що це? Вірно, кукурудза. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Діти, що це? Вірно, це помідор. Який багатий урожай виріс у тебе, фермере? Діти, я пропоную вам намалювати урожай для фермера, але не простим способом, а за допомогою пластиліну. Це називається пластилінографія. Але перед тим, як ми почнемо працювати, давайте розімнемо наші пальчики.
На город ми всі підемо, дружньо овочі зберемо. Ось картопля, ось капуста, ось цибуля, ось буряк. Покладемо все в каструлю, зварим файний капусняк.
Для роботи нам знадобиться пластилін та шаблон. Спочатку ми беремо пластилін та від нього відщеплюємо шматочок. Його ми розминаємо, гріємо у ручках, а потім відщеплюємо ще менший шматочок. Кладемо на бурячок і примазуючими рухами розфарбовуємо його. Таким чином ми розфарбовуємо усі овочі.
Ось які овочі на городі у нас вийшли. Ми з фермером будемо з нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі, малята!